Після довгої перерви я знову повертаюся до свого блогу. І почати хочу з того дня, який чекаю щороку, 21 грудня, день зимового сонцестояння. Момент, коли світло ніби згадує про нас і починає повертатися. Я прокинулась тоді, глянула у вікно, і там таке небо, розфарбоване хмарами всіх можливих відтінків. У нас на півночі саме з цього моменту небо стає іншим, живим, мінливим. Наче світло намагається нам сказати: «Я тут, я повертаюсь». На вулиці тоді був мороз. Та ми все одно вирішили обкатати скутер. Наша Ільку проводжала нас своїм образливим поглядом. Вона завжди так дивиться, коли думає, що ми їдемо на пригоди або полювання без неї. І ми поїхали зустрічати сонце, яке, як кажуть, народжується. Проїжджаємо повз фабрику, де роблять модульні будинки для півночі. А може, не лише для півночі. Вони стоять там, як акуратні коробочки, що чекають на своїх нових господарів. Ми заїхали в нашу стугу за селом. Я вже розповідала про неї. Маленький дерев'яний будиночок із грилем, доступний кожному, і жителям, і гостям. Така собі скандинавська мініатюра тепла. Місце, куди можна просто приїхати, розпалити вогонь і побути. Ми розводимо багаття. Дерево спалахує не одразу, але потім вогонь береться впевнено. Тут усе зроблено дуже по-людськи. Дерев'яна стуга чиста і затишна. Світло не тільки від вогню в грилі. Над ним ще висять підсвічники і маленькі чайні свічки додають тепла. І вогонь ніби стає багатошаровим. Я знімаю полум'я, ми підкладаємо дрова, вогонь знову оживає, а я знову знімаю. Це прості рухи, які несуть щось заспокійливе. Робиш і бачиш результат. Дерево, вогонь, тепло.
Знаєте, дивлячись на цей вогонь, я задумалась. Я задумалась про момент, коли я вперше відчула, що моє життя змінилось назавжди. Не одразу ззовні, спершу всередині. Коли я дозволила собі бути щасливою, по-справжньому. Коли я перестала погоджуватись на незручних людей, незручну роботу, незручні умови, в яких я жила роками і які не робили мене щасливою. Це не було гучне рішення, швидше тихе. Я просто сказала собі: досить, можна інакше. Я дозволила собі зупинитися, щось втратити, відновитися від усього і спробувати невідоме, почати з нуля, без гарантій, без чіткого плану, якого досі в мене немає, а просто піти в нове. І саме тоді життя вперше відповіло мені симетрично. І привело мене сюди, у цей північний спокій, серед лісів, озер і світло, яке повертається. Іноді я думаю, що зміни починаються не з подій, а з внутрішнього дозволу. Вікно у льодовій кірці, а за ним синій день і замерзле озеро. Оця синювата тиша півночі, яку неможливо пояснити словами, ти мусиш це побачити. Поки в стузі розпалювався гриль і будиночок починав потроху прогріватися, ми вирішили не сидіти на місці і поїхали в ліс. Їдемо скутером по засніженому лісу. Сніг тут рівний, чистий, ніби його тільки-но поклали. Дорога вузька, дерева стоять щільно, і все навколо виглядає дуже спокійно і навіть серйозно. І раптом ліс розступається. Перед нами відкривається простір. Гори, долина і сонце. Воно ще низьке, але воно яскраве. І здається, що саме зараз воно заявляє про себе. Ніби каже: я тут, я повернулася. Навколо снігові галявини, білий сніг і тепле-тепле світло.
Світло змінюється щохвилини. Це той момент, коли камера не встигає за очима. Бачили свіжі сліди лосів. Сліди ведуть у глиб лісу. Ми трохи сповільнюємось. Є надія побачити лося. Але сьогодні ні. Ліс залишає лосів собі. Повернулися до стуги. Вогонь розгорівся. Скло вкрите інеєм. Я проводжу рукою, витираю маленьке віконце, і крізь нього з'являється вогонь. Такий простий момент, але дуже справжній. Холод ззовні і тепло всередині. Потім гриль. Сосиски повільно смажаться, шкварчать. Нічого складного, просто їжа, просто вогонь і просто очікування. Поруч парує чай. Гарячий. Парує без поспіху. Тримаєш кружку в руках і відчуваєш, як тепло повертається в пальці. Вогонь горить, за вікном синій день, світло, що народжується. Нічого не відбувається, але саме в цьому і сенс. Можна просто дивитися. Після цього ми їдемо додому. Озеро, дорога і туман, який поступово накриває озеро. Він не лякає. Туман, який не лякає. А потім настав різдвяний день, точніше передріздвяний, 24 грудня. Він почався з нашої прогулянки з Вільку, нашою собакою. Небо тоді було, ну ніби жовте золото. Вільку йшла на його фоні і виглядало так, ніби вона вирізана з цього світла. Через якийсь час золото в одному кутку неба почало змінюватись. Спочатку на рожеве, потім на синє. Небо рухалося, мінялося, ніби не могло визначитись, яким воно хоче бути сьогодні. Ми йдемо по засніженій дорозі. Попереду ліхтар. Дивно, він світиться навіть попри те, що навколо і так світло, наче додає ще один шар. Подвоює світло. Не заважає, а підсилює.
Вільку зупиняється і починає копати сніг. Ой, вона це обожнює. Ну, не даремно вона північна собака. Зима – це її стихія. Вона копає, нюхає, радіє, ніби їй тут абсолютно правильно.
Ну, нарешті.
Їдемо далі, просто дорогою і, як завжди, без поспіху. Коли ми повертаємось додому, небо не зупинилося. Навпаки, воно вирішило показати нам ще більше. На небі з'явилася райдуга. Справжня, посеред зими. Я ніколи раніше такого не бачила. І, чесно, спочатку навіть не повірила очам. Райдуга трималась довго, дуже довго, наче не поспішала зникати. Я стояла і дивилась на неї, і в голові було тільки одне. Якщо це бачу я, українка, значить, це гарне знамення не лише для Швеції, а й для України, бо я побачила її своїми очима. Потім небо почало змінюватися знову, воно ніби оголосило прихід вогняного коня. Кольори стали густими, рожевими, червоними, вогняними. Вони рухались, накладались один на одного, і кожна хвилина була іншою.
Як виглядає шведська кутя? Рисова каша, солодка, смачна. А в тарілочці вона поливається от таким соусом на сухофруктах.
А потім я приготувала кутю, так, у Швеції також їдять кутю. А після Різдва був шторм. Я дивилась на нього з вікна так уважно, ніби це іспит. Вітер так мотиляв флагштоком сусіда, що я боялась, упаде на його дім.
А ще мені було шкода самого флагштока. Це ж моя маленька традиція – щодня дивитись на нього і визначати, звідки вітер. Чомусь для мене це важливо, не знаю чому. Це стало звичкою, частиною мого дня, моєю маленькою точкою опори. І в той момент я зрозуміла, як сильно навіть дрібні речі можуть бути важливими. Як легко може похитнутись те, що здається стабільним.
Ось так він звучить. А ось так він виглядає.
А вже наступного дня, як це часто тут буває, прийшов зовсім інший стан. Після шторму день був ясний і чистий. Небо почало з рожевого сходу сонця. Над лісом висіла велика жовта луна, ніби вона не встигла піти спати. Вона просто залишилась ще трохи подивитись на ранок. Потім прийшов НовийРік. Ми запалили маршали, так у Швеції називають свічки біля входу в дім. Це стара скандинавська традиція – освітити дорогу добру і щастю, запросити світло в дім. Мороз тріщав. Свічки горіли. І рівно опівночі почалися салюти. Моє ставлення зараз до салютів дуже неоднозначне. Я розумію, що це радісно і весело для когось, а мені було тривожно. А ще були погані асоціації, хоча я не засуджую нікого, а вже ж. Мені було шкода оленів, які бігали у вольєрах, лякались, і дзвін їхніх дзвіночків розносився по всьому селу.
Було шкода собак, яких не встигли забрати в дім і які сиділи злякані і притиснуті до землі у своїх вольєрах. Дивна це традиція салюти, коли радість для одних стає страхом для інших.
1 січня. Ми палимо наші класичні фінські свічки.
Наступного дня ми палили фінські свічки. Це також наша зимова традиція. І водночас скандинавська традиція – ще раз освітити добру і щастю дорогу в дім. Для добра і світла. Ми на таких свічках готуємо каву. Просто ставимо чайник зверху, він повільно гріється, поки всередині дерева горить вогонь. Але цього разу ми не готували каву, ми просто дивилися на світло, на полум'я, на місяць на небі, на тумани і дим, які пливли. Світло горіло довго, бо вогонь усередині дерева. І в цьому було щось дуже затишне. Першого дня після Нового року я працювала. Минулому році я пообіцяла собі вести щоденник вдячності. От у першому дні я подякувала за сонце, за його захід об 11 годині ранку. Рожево-золоте, дуже ніжне сонце вкладається спадки, але як красиво. І коли я дивлюсь на ці світанки, на ці ліхтарі, на цей вогонь, я думаю, що якби ніжність можна було побачити або торкнутися, вона б виглядала саме так.
Щойно побачила на трецці, що на небі можна зараз побачити Юпітер. Ану, подивимося. Он він, біля місяця.
Оце то та Юпітер. Красунчик, я на тебе дивлюсь.
І так завершується моє відео світлом, сходами сонця, заходами, ліхтарями, відблисками на снігу, костром. Це було завершення року і початок нового. Така собі ниточка між тим, що було, і тим, що вже прийшло до мене. Я бажаю кожному, хто дивиться це відео, аби ваш рік приніс вам щось хороше. Натяк, знак, світло, кожному своє. І щоб ви теж дозволили собі бути щасливими. Бо інколи достатньо просто цього дозволу, і все починає складатися.